Вечеря. Дорога тягнулася тонкою, розбитою сірою цівкою, яку майже поглинули кущі та молоді деревці. Вона вела мене на захід. Пейзаж захоплював. Ліс густими хвилями поглинав колись затишне, знищене війною поселення. Різнорозмірні рештки сірих будівель виринали з зеленого моря то тут, то там. Природа забирала своє. Потім машина вирвалась на гарну дорогу, що засіяними полями та відремонтованими поселеннями стрімко наближала мене до величного міста Харкова. Петляти його упорядкованими вуличками та нервово здригатись від невдоволених гудків клаксонів довго не довелось. Навігатор швидко привів до місця призначення. Охоронець на парковці ліниво окинув мене байдужим поглядом та пропустив. Ну, і де моє місце? Упевнено посміхнувшись йому, я повільно рушила шукати. На другому колі побачила знайому червону «Шевроле». Я впізнала брелок та жовто-блакитну стрічку, що звисали з дзеркала заднього виду. Паркуючись, поклалась на м'язову пам'ять. Звичним жестом закрутила кермо та підкралась до знайомої ямки під заднім правим колесом. Охоронець палив, спершись на балюстраду невеличкого майданчика поряд дверей своєї охоронної конурки. «Давно тебе не бачив!» – дружнім тоном сповістив він. Він примружився, чи то через дим, чи через поганий зір. «Були справи не у місті!» – привітно відповіла ймовірному знайомому. «Нова зачіска?» «А? Ага. Чорний колір тобі личить більше. Дякую!» Махнувши на прощання, дременула за шлагбаум. Не потрібні мені безтолкові теревені. Я поспішала. І куди? Незнання того, де я, примусило завмерти. Навігатор привіз на проплачену парковку, але я, тетеря, не здогадалася відкрити карту та подивитись, де саме мій дім. Щоб не викликати підозри, перебігла дорогу до хлібної крамнички. Купила пачку заварених тістечок, пачку пончиків та великий крученик з маком. Поки розплачувалася, продавчиня люб'язно підказала, де необхідний мені будинок, та тихо поцікавилась. «Йдете на дівоч вечір?» «Так!» – швидко зголосилась я, вирішивши не випитувати, що то значило. На ключах теліпався брелок від магнітного замку, тож двері під'їзду не стали проблемою. Але там чатувала жива охорона. Логічно. Консьєржка знала мене. «О, Олесенько!»
Вона задрала голову, щоб погляд пройшов через скло товстих приспущених окулярів. Тебе так довго не було. Я там твою пошту окремо поклала. Біля ліфтів, згори, на ящику. Ну, як зазвичай. Тепер навпаки, нахилилася та через брови примружено розглядала мене. Наче помолодшала. Тобі личить цей колір. Зробила завивку та нарощення. Так, дякую. Скільки заплатила, якщо не секрет? Онука таке ж хоче. Подруга робила. Тренувала техніку на мені. Я жартівливо ухилилась від прямої відповіді. Тож мені було безкоштовно. Подруга? Брови консьєржки скакнули на лоба. Невже? Знайшла нових друзів, окрім Орини та своєї роботи? Либонь, оце ще й парубка собі надибаєш. Я награно розсміялась та махнула на неї рукою. Не хотіла продовжувати розмову, тож поспішила утекти до ліфтів. Забрала пошту та простою математикою вирахувала потрібний мені поверх. Дякую, що усі поштові ящики висять тут рядочками. Ліфт приїхав швидко. Натиснути кнопку гіпотетично мого поверху завадив високий чоловік, що завалився до ліфта. Його обличчя ховалось у нетрях каптура та тіні синьої бейсболки з орнаментом квітки. Восьмий. Його голос аж задзвенів у мене в голові. Добре. Як тільки двері ліфта зачинилися, він хитнувся та тяжко сперся у стінку ліфта. Руки у кишенях темно-синього худі, дихання зі свистом. З хлопцем явно було щось не так.
Цей дивний запах.
Тісна кабіна ліфта наповнилась металевим смородом, аж горло стисло. Ймовірно, у нього також, бо дивак закашлявся. Раптово замовк та обернувся до мене. Тобто обернулась темна конструкція з козирька та капюшона. Швидкий короткий крок, і рослий хлоп вже впритул зирив на мене. Він був значно вищим, тож довелося роздивлятися сірі очі знизу до гори. Холодні сірі очі з дуже розширеними зіницями. До когось у гості? Додому, відповіла спокійно, з цікавістю озираючи рухливу темряву його зіниць. Варто було злякатись, але усе навпаки. Попри застережливий шепіт свідомості «наркоман якийсь», я щиро зацікавилась силою в його очах. Схиливши голову, він безпардонно роздивлявся мене. Навколо незнайомця наче парило марево. Раптом він відступив та приголомшливо спитав. «Олеся?» Я моргнула, панічно шукаючи його ім'я у пам'яті. Може, аби зняв свою дурну кепку, то й згадала б. А так все, що мені лишилося – брехати. «Так!» – награно хіхікнула.
Не упізнав? Я зачіску змінила. Кажуть, мені так личить ліпше. Кажуть, він не доказав. Ми приїхали. Я перебирала та перекладала свої клуні та пакети з хлібного у спробі затриматись та уникнути нав'язливої уваги хлопця. Мені же ще треба було знайти свою квартиру, але цей підозрілий з якогось дива вирішив зробити джентльменський учинок. Відібрав у мене важке та широким жестом пропустив уперед. «Дякую», – видала свій найщиріший усміх, заплющила очі та зробила крок. Уявила дорогу. А раптом і зараз спрацювали б закарбовані рефлекси. Несвідомо штовхнула моє тіло наліво. За дверима ще раз наліво. Передостанні двері. Я зупинилась, повернулась направо та відкрила очі. На пошарпаних дерев'яних дверях красувалась римська цифра п'ятдесят дев'ять. Майже вгадала. Незнайомець м'яко відтиснув мене у сторону та вставив ключ у замок. Це моя. Хочеш у гості? На прихованому тінню обличчі, окрім кривого посміху, нічого не можна було розгледіти. Я вишкірилась, забрала свою сумку та ввічливо, як змогла, промовила. Ні, дякую. Те, що я провела тебе, не означає, що планую зайти. Обернулась на сто вісімдесят та зробила крок до своїх темно-зелених дверей з золотим написом п'ятдесят сім. Ігноруючи цупкий погляд у спину, я поспішила відімкнути замок.
Їсти. Зараз.
Взута вбігла на кухню. Вузол пакета з маковим пирогом не піддавався, і я жбурнула його у стіну. Голод зжирав зсередини, а ще мене не полишали тугі міазми дивного сусіда. Не переставала думати про ті очі та не могла вгамувати тремтіння від страху, що щойно мене настиг. З силою розірвала коробку з пончиками. Один за одним вони зникали у моєму роті. Жувати їх я не обтяжувалася і майже миттєво проковтнула усе. Злизала цукор, задоволено посміхнулась стелі, струсила крихти у куточок коробки та обережно відправила до рота їх усі до останньої.
Фу, ти як тварина.
Спинила я себе від спроби вилизати останні цукринки з кутка багатостраждальної коробки. Увімкнула чайник та відправилась до ванної змити вуличний бруд та цукор перед тим, як сісти за стіл, вже як вихований член суспільства. Сьогодні, перед тим, як солодко заснути на м'якому ліжку, я випила багато чаю, граційно поглинаючи заварні та маковий пиріг.